Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про кератини, а саме пролити світло на їх відмінність та подібність. Насправді на ринку дуже багато кератинів, і навіть якщо ми будемо розглядати кератини для одного типу волосся за етнічною групою, то навіть там можна загубитися. Тож сьогодні ми розберемо кератини для слов'янського типу. Він є найрозповсюдженішим, і якщо ви проходили навчання в нашій академії кератину, то вже знаєте, що він поділяється на тонку слов'янку та товсту слов'янку за кількістю кутикулярних шарів. Також я окремо хочу виділити просто пошкоджену слов'янку, бо з нею ми будемо працювати іншими складами. Я вже розділила на групки наші кератини та зараз почнемо розбиратися. Почнемо з кератинів, які середні по своїй силі. А це в нас буде letmebe Supreme та foxgloss. Вони чудово впораються з хвилею, зроблять волосся шовковистим, блискучим, додадуть йому лоску. Ідеально підійдуть для волосся як е, тугого, так і тонкого. Ми ще зараз розмовляємо про слов'яночку, але не варто забувати про ступінь пошкодження. Ці представники працюють на ступені пошкодження до третьої включно. Е, в чому їх різниця, чи є вона? Так, вона є, але незначна. Кожен майстер вибирає е, за потреби. Наприклад, у letmebe будуть більш щільні плівки, які додадуть більше блиску, але буде е, більш насичений запах. А, наприклад, у foxgloss запаху майже немає. І термін носки буде десь чотири місяці. Тепер перейдемо до полегшених кератинів. І це в нас буде Max Blaut Acai Guarana та zap Колагенопластія. Так як ми у практиці будемо стикатися з вами з освітленим волоссям, з фарбованим волоссям, з волоссям, яке підвергалося а, термічному впливу, виробники надали нам склади з полегшеним е, вмістом шкідливих речовин. І так, на прикладі розбираємо Асаї Гуарана. Це кератин американського бренду eckoz, який завжди робить дуже круті продукти. Насправді, команда eckoz поклала життя на те, щоб розробити дійсно дієві формули. І окрім полегшеного складу, вони додали масло асаї гуарани для того, щоб живити та насичувати волосся правильними компонентами. А якщо ж ми розбираємо zap колагенопластію, то ми маємо у складі колаген, який також буде протезувати волосся та наповнювати його. І так плавно переходимо до сильних кератинів. Тут ми вже бачимо більшу концентрацію дієвої речовини, яка справиться з тугим завитком. Нагадую, ми все ще розмовляємо про слов'янський тип волосся. Не потрібно сюди вносити кавказьке волосся або ж афрокарибське.
Слов'янка. І тож, в нас є тут два представника, які впораються з завитком. І це в нас Vogue Definitive та Zap Me Leva. Вони допоможуть вирівняти волосся на довгий термін. І трошки про їх відмінність. Я б не сказала, що вона є у дії самого препарату. Тут різниця більше у якості компонентів. Наприклад, у Vogue Definitive компоненти будуть трошки кращими, і це ви можете помітити по результату після. Після процедури, я вже маю на увазі, після п'яти місяців плівочки будуть сходити м'якіше і дбайливіше до вашого волосся. Та також при нанесенні буде аромат легший і буде е, значно краще випарюватись склад. І тепер хочу розказати вам про лайфхак, який дуже допомагає майстрам, а саме підложки. Підложки – це ті ж самі холодні реконструкції, вони поділяються за дією і різними типами. Наприклад, якщо до вас прийшла дівчинка з дуже пористим волоссям, раджу використовувати протеїнові підложки, аби наповнити волосся та ваш склад кератину не провалювався у волосся. Це дуже важливо для фінального результату. А якщо ж вам потрібно підняти ступінь пошкодження волосся, щоб зробити кератин, то раджу використовувати амінокислотні підложки. Вони будуть протезувати волосся та зроблять його щільнішим. Тож, вибирайте склади правильно та завжди отримуйте класний результат. Буду чекати на ваші питання в Дірект та у коментарі.